Друзі, привіт! Вітаю вас на новій серії Тавробуднів. І сьогодні ми спробуємо розкоксовку. Так, вона абсолютно ніяк не вплине на тиск масла, лампочка якого у мене світиться на холостих. Але мені завжди було цікаво спробувати, що таке розкоксовка, чи вона дійсно працює, і якщо працює, то наскільки ефективно. У нас прям ідеальний кандидат для цього чотири з половиною роки тому. На ньому я міряв компресію, і на жовтень дев'ятнадцятого року вона складала десять і два, десять і чотири, десять, десять. Відповідно, від першого до четвертого циліндра. Після того на даний момент я проїхав на ній близько п'ятдесяти тисяч кілометрів. А я нагадаю вам, що десяточка – це нижня межа, коли двигун вважається нормальним.
Дев'ять, да.
Ні, десять.
Десять.
Да.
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 Рівно десять.
Якщо компресія нижче десяти, це вже не є добре, і книжка по експлуатації рекомендує втручання. Але це теорія, зазвичай життя вносить свої корективи, і деякі їздять і на дев'яти, і на восьми, і... Тому давайте дізнаємось, наскільки сильно компресія у нас сіла за п'ятдесят тисяч кілометрів. Спробуємо, наскільки буде ефективна розкоксовка і чи буде ефективна. І заодно перевіримо чотирьохконтактні свічки Bosch, які я поставив в грудні двадцятого року. І з того моменту ні разу не викручував. Знімаємо високовольтні дроти, переплутати їх можете не боятись, бо вони різної довжини. Принаймні повинні бути, якщо ніхто до вас тут не наремонтував. І викручуємо свічки. Ну, що можу сказати вам за свічки Bosch чотирьохконтактні. Ну, все прям, ну, супер, ніяких проблем. Виглядають чудово. Проїхали тридцять тисяч і, думаю, проїдуть ще стільки ж без проблем. Тому свічки Bosch дабл ю ар сімдесят вісім ікс можу рекомендувати. Перевірено на собі. Але обов'язково беріть в перевірених продавців, не попадіть на підробку. І можна заміряти. Компресометр я вже підключив, вкрутив в перший циліндр. Далі все по інструкції. Всі заслонки дроселі мають бути повністю відкриті. Підсос повністю прибраний. Педаль газу зафіксована на повністю нажатій. Ось так акумулятором. І все можна крутити. Якщо ви робите сам, то я зробив ось так. Зняв клему із втягуючого, яка йде з замка запалювання. І зараз буду ним доторкатись до верхньої клеми на втягуючому на прямий плюс від акумулятора, і все в мене буде працювати. Якщо ви робите це вдвох, то просите вашого помічника, щоб він і на педалі натиснув, і крутив замка запалювання, але для цього краще скиньте роз'єм з трамблера або з комутатора, щоб у вас навидавало іскру в холосту. Ну і звісно, що це все робиться на прогріто. А, і до речі, на рахунок свічок, те, що там мені хтось писав, що в тебе через ці свічки катушка вийде з ладу, ці свічки для Таврії не розраховані. Ну, як мінімум тридцять тисяч вона вже пройшла. Ще тридцять тисяч ця катушка проїхала до цього. І ще невідомо, скільки вона до того, як автомобіль попав до мене, ще працювала. І я взагалі не здивуюся, якщо виявиться, що це ще рідна катушка з заводу. Так, все, крутимо і дивимося на компресію в першому циліндрі. Що нас тут чекає? дванадцять. А було, я нагадаю, десять і два. п'ятдесят тисяч тому. Далі я поміряв другий циліндр, і там вийшло шість атмосфер. шість. Міряємо ще раз. <laughs> І так, спроба номер два. Попередня спроба завершилась на тому, що в другому циліндрі у нас стало шість, а в третьому чотири. І я зрозумів, що з старим акумулятором, який і так вже треба було міняти, у нас діла не буде. Тому був куплений новий акумулятор. Взагалі-то він куплений на Таврію за п'ятсот, але найближчий тиждень-два ще поживе в цьому автомобілі. І так, все готово, підсос повністю прибраний, педаль газу повністю нажата. І головне, одним з важливих компонентів правильного виміру компресії є хороший заряджений акумулятор. І давайте знову почнемо з першого циліндра. Ну, по першому теж цікаво, бо показує майже тринадцять. Було, я нагадаю вам, десять і два. І, до речі, я вас обманув, подивився по підручнику. Мінімальна гранична компресія не десять, а дев'ять атмосфер.
Десять.
Дев'ять.
Десять, да.
Дев'ять чи десять.
Вибачаюсь, кого ввів в оману в серії про тиск масла і на початку цієї серії. Так, дивимось, що нам покаже другий циліндр замість шести. Сподіваюся, що щось покаже.
Ну, приблизно це у нас трошки більше десяти, приблизно десять і два. А було десять і чотири. Лише зараз під час монтажу я подивився, що там так і залишилось десять і чотири, бо під час вимірювання я не звернув уваги, що в мене компресометр трошечки перепускає. Тому далі, коли я буду говорити за другий циліндр, що там компресія трошки упала, хоча на нуль цілих дві десятки це не суттєво, але тим не менш вона навіть на ці дві десятки залишилась така сама через п'ятдесят тисяч кілометрів. Тепер міряємо третій циліндр. Ну, <laughs> майже вісім. Це вже не дуже добре. Особливо враховуючи, що у нас в першому циліндрі майже тринадцять, а тут майже вісім, це різниця в п'ять очок. Це дуже багато, допустима до однієї атмосфери різниця. Фух! <laughs> Перед тим, як відкручувати, вирішив спробувати піджати ось це кільце, воно просто не дуже зручно закручується ось таким інструментом. І надавило десяточку. Фух, це вже добре. Десяточка — це норм. Мене це влаштовує, тим більше, що майже п'ять років тому тут теж була десяточка. Ну і погнали останній, подивимося, що він нам покаже. Я його вже точно перевірив, що добре затягнув, бо такі неприємні сюрпризи мені не подобаються. Добре, що переміряв. тринадцять з половиною. Чотири з половиною роки тому було десять. На три з половиною очка підросло за цей час. Ну, я навіть не знаю, що сказати. Ну, перше і головне, це те, що за ці чотири з половиною роки, вони ж приблизно п'ятдесят тисяч кілометрів, двигуну не стало гірше, це вже дуже добре. Це в черговий раз підтверджує їх надійність і ресурсність. А от перший четвертий циліндр мене здивували. При тому, що коли я перший раз заміряв компресію, ще тоді у мене було в середньому десять, там десять і два, десять і чотири і дві десяточки. А тут в першому четвертому циліндрі компресія підросла на два і сім і три з половиною атмосфери. А це дуже багато. Єдине, що тут може бути нюанс в тому, що я, коли заміряв компресію того разу, то у мене не були налаштовані зазори в клапанах. А як потім виявилось згодом, проблемки там були. І це могло дати некоректні результати. Але це лише теорія і здогадки. Після того, як я регулював клапана, я компресію не заміряв. А відрегульовані зазори клапанів є однією з обов'язкових умов коректного заміру компресії. Тому дивимось і розбираємось далі. Але в нашому випадку це не суттєво, бо у нас дуже цікава тенденція виявилась, це різниця в компресії. Що може пояснюватись тим, що, можливо, коли я взяв машину, у неї були залігші кільця, а тут, поки я їздив на першому і четвертому, вони ожили, бо по-іншому зростання компресії я пояснити не можу. Принаймні на той момент, коли я це робив, я не подумав про те, що перший раз я заміряв компресію з невідрегульованими зазорами, і саме це могло дати результат, тому на даний момент питання відкрите. Або це зазори вплинули, або реально були заліші кільця і вони відійшли. А може взагалі щось інше третє. Цього ми поки не знаємо. А це значить, так як у нас весь двигун приблизно рівномірно зношується, що на другому і третьому циліндрах у нас теж кільця залягли, але за цей час, поки я їздив, вони не розправились. І це, до речі, дуже цікаво. І мені прям дуже кортить перевірити, що у нас вийде після розкоксовки. Бо якщо у нас і в другому, третьому циліндрах підніметься компресія до дванадцяти, це буде просто вау. А від чого могли залягти кільця? Ну, зазвичай це від довгого простою. Або, можливо, ця машина до мене просто не бачила нормальної оливи, або її просто міняли не так часто, як треба було. Тому, що ми зараз робимо? Читаємо інструкцію по розкоксовці, і вона у нас дуже проста. Прогріти двигун. Двигун має бути теплим, але не гарячим. У нас зараз двигун ще гаряченький, бо компресію треба заміряти на двигуні з робочою температурою. Викручуємо свічки, відключаємо роз'єм або з комутатора, або з тремблера нашого, і через шлангу насадку розпиляємо засіб в кожний циліндр до п'яти секунд. І ось тут в інструкції виробники вже підсунули нам жабу. При розкоксовці дуже важливим є поставити всі циліндри в середнє положення. Бо так у нас поршні взагалі в якомусь рандомному порядку, частина вгорі, частина внизу, а треба, щоб об'єм був у них однаковий на момент розкоксовки. Тому довіряй, але перевіряй. Закручуємо свічки, чекаємо десять-двадцять хвилин, викручуємо свічки, прикриваємо свічні отвори тканиною, щоб нічого не заляпати, і крутимо стартер декілька секунд, поки у нас все з циліндрів вийде. І останній пункт – запустити двигун і забезпечити його роботу на підвищених обертах до п'ятнадцяти хвилин. За цей час залишки коксу мають бути видалені через систему вихлопа. Тепер чекаємо, поки двигун охолоне до температури, що на ньому можна буде тримати руку, і заливаємо наш антикокс. Ну що, струсили балон і заправляємо кожен циліндр на п'ять секунд.
Все, тепер закручуємо свічки на місце. Підтягнули свічки і засікаємо десять-двадцять хвилин. Звісно, що я засічу двадцять, щоб воно прям гарнесенько все там пропрацювало. вісім тридцять одна, чекаємо до без десяти. Ну що, пройшло двадцять хвилин, свічки я вже викрутив. Ставимо тряпочку або серветки, як в моєму випадку, і крутимо стартером. Ну, крім бруду, <laughs> який був на самому циліндрі, нічого не видно. Ну нічого, закручуємо свічки і готуємо двигун до запуску на п'ятнадцять хвилин. Після чого зробимо повторний замір компресії. Ну на слух він наче трошки рівніше працює. Цікаво, що покажуть цифри. Зараз хай п'ятнадцять хвилин попрацює, тільки оберти треба підвищені. Ось на таких. Ну що, пройшло п'ятнадцять хвилин, і що я вам хочу сказати. Двигун працює помітно рівніше, чим було до цього. Зараз взагалі прям рівнесенько так. Ну, взагалі ніякого перепаду не відчувається, що якийсь циліндр працює трошки не так, як інші. Але це все не більше, ніж на слух, на глаз. Давайте подивимося, що нам скажуть цифри. Так, надіваємо наш чарівний дріт на втягуюче. Е, газ на всю, підсос повністю прибраний, компресор на поготові на першому циліндрі. Погнали. <laughs> чотирнадцять. Вау. Просто занадто добре, щоб бути правдою. По суті, логічно, компресія могла піднятись на скільки? На один і один в першому циліндрі. Але, блін, чотирнадцять на моєму двигуні звучить занадто добре. Особливо після того, як я ще чотири з половиною роки тому думав, що йому залишилось вже трошечки. Ну, подивимось, що нам скаже другий і третій циліндри. Ну що, чудо не сталося, як з першим циліндром, де компресія на один і один збільшилась. Тут компресія теж, звісно, зросла, але на нуль три. І замість десять і два у нас стало десять з половиною. Ем... <laughs> Міряємо далі. Третій циліндр. Вау. Майже тринадцять, десь дванадцять і вісім.
А було, нагадаю, десять. Зростання на два і вісім атмосфери. Вау! І четвертий циліндр, нагадаю, що було тринадцять і п'ять, стало трошки перевалило за половинку тринадцять і шість. Що з другим циліндром? Там десять і п'ять. Третій циліндр нормалізувався, розкоксовка допомогла. Єдине, що можна сподіватись на те, що він там ще попрацює трошки і теж там кольця відійдуть. Але це прям дуже хороший результат. І так, ми маємо ось таку картину. Те, що чорненьке, це з першого по четвертий циліндр на жовтень дев'ятнадцятого року. Зелененьке – це те, що ми поміряли зараз. І ми бачимо, що компресія з того моменту у нас ні в одному циліндрі не впала, а в першому і четвертому вона у нас навпаки зросла. Тобто виходить, що у нас були залігші кільця, або я тоді, по-моєму, міряв, я клапана не регулював, може, з клапанами тоді була біда. Теж, до речі, може бути і нюанс, воно впливає. Але, тим не менш, ні в одному циліндрі у нас компресія не просіла. І ось синеньким те, що ми маємо на зараз після розкоксовки. Тут взагалі, якщо б це прикрити, просто ідеальний двигун, який ще ого-го. Але другий циліндр не дає мені покою. А це значить, що треба лізти і регулювати клапана. Тим більше, що я переглянув записи, і це вже пора було зробити, причому тисяч п'ятнадцять тому. Бо регламент перевірки зазорів по книжці п'ятнадцять тисяч кілометрів. Але це, якщо чесно, прям дуже часто. І тоді ми ще раз перемірюємо. Якщо не допоможе, ну там треба декілька, там пару сотень кілометрів проїхати, може розкоксовка подіє згодом. Бо трошки то у нас компресія зросла на нуль три, тобто вони десь там, може, розшевелились, а далі, коли ми будемо їздити, вони так само, як перший четвертий циліндр, прийдуть в норму. Бо такої різниці великої не може бути, значить там щось не в порядку. Також, коли буду регулювати клапана, заодно заміню прокладку, бо з неї підтікає, і ось ці дурнуваті болти під плоску викрутку, які раніше ставились на Таврії. Хочу замінити їх на нормальні болти, бо ці навіть по дозволеному моменту не дозволяє протягнути їх форм-фактор. Ну, їх взагалі з завода і зробили під шліц, щоб ви не могли їх перетягнути, навіть якщо дуже сильно захочете. Але за весь життєвий шлях цього автомобіля вони вже неодноразово крутились і вже трошки пошкоджені, тому навіть по дозволеному моменту мені не вдалося їх затягнути, коли я регулював клапана. Нові болти під стандартні головки я вже, до речі, замовив. Тому на цьому зараз ніякі висновки по відео я робити не буду, бо все ще не закінчено. Треба полізти до клапанів, перевірити їх зазори, трошки проїхатись і подивитись, який буде результат. Бо в одному циліндрі просто так просісти компресія ну не може, ну не буває такого. На даний момент на цьому все.
Я зараз викручу болтик, подивлюсь, який мені треба на клапанну кришку. Замовлю їх, ну, підготуюсь до роботи. Прокладка в мене вже є, заодно подивлюсь до системи картерних газів відведення. А, хто уважний, то помітив, що у мене немає патрубка відведення картерних газів, так званого сапуна. Е, ну, це його тут немає, а так він десь є в природі, десь на трасі Дніпро-Павлоград. Десь там він <laughs> залишився. Тому цю проблему тут теж треба буде вирішити, бо там все праве крило в масляних виділеннях, в тому числі і патрубки, і все, що там знаходиться. А це недобре і неприємно. А також не дуже безпечно, бо картерні гази, замість того, щоб йти під машину, йдуть через решітку в салон. А це взагалі не є добре, краще дивитись мультики по телевізору. Ну що, друзі, як я вам і говорив, поліз перевірити зазори. Але між попереднім і цим включенням пройшло вже десь півтора місяці. Цей час машина просто їздила, і зараз в мене тільки з'явився час перевірити тут зазори. Ну, точніше, проблема була не скільки в часу, скільки в тому, що гараж був зайнятий Таврією за п'ятсот доларів, яка тепер просто їздить. Он наша красуня. І якраз є час зайнятися, нікуди не поспішаючи, цією машиною. По зазорам все нормально, ніяких відхилень, якихось критичних моментів немає. Все в допусках плюс-мінус пару соток, все як по книжці. Ось тут нуль п'ятнадцять плюс-мінус дві сотки для впускних і нуль три плюс-мінус дві сотки для випускних клапанів. І ось схема регулювання, все перевірено по ній. І все чітко, ніяких відхилень за
тридцять тисяч кілометрів на газу немає.
Це так вийшло не регулювання, а більше як ревізія і перевірка.
Хоча по регламенту зазори рекомендується перевіряти кожні п'ятнадцять тисяч кілометрів.
Також обов'язково, коли перевіряєте зазори в клапанах, розбирайте механізм сапуна. У мене він тут виявився доволі чистий, прокладка ціла, навіть заміни не потребує. І ось сам механізм теж в нормальному стані. Ось ця прокладка, вона не дубова, вона не як чіпси ламається. Вона нормальна, її, в принципі, можна встановити на місце. Тому тут, в принципі, нічого цікавого. Також підготував місце тут, щоб вклеїти штуцер сапуна. Бо мій штуцер разом з отаким от патрубком залишився десь на трасі Дніпро-Павлоград. Ну і ще з цікавого помітив тут ось таку штуку з ось цією заслонкою нашого підсоса, що ось ми рухаємо, воно починає натискати на заслонку, і ось тут може проскакувати, воно має ось такий поперечний люфт. А все це залежить від цього болтика. Він, скоріш за все, просто відкрутився. Ось бачите, такого тут не має бути. Болтик ми зараз його, якщо підтягнемо, Все має бути добре. Ну він вже видно, що був відкручений. Ага, тепер <laughs> пережали. О, тепер все вільно ходить. Видно, що тут щось уже трошки нахімічено, бо повністю зажата заслонка має вільно пересуватися, воно трошки закусює. Ну, сподіваюся, що до цього ми колись доберемось. Ну, а гвинти, ось ці під викрутку, звісно, що ми замінимо на нормальні болти, ось такі, які підходять з шарових від Жигулів. Бо ось ці гвинти стандартні просто неможливо затягнути по допустимому моменту. І через це з часом прокладка починає підтікати, і все це тут в маслі, оце все таке неприємне. Тому таке покращення ми теж зробимо. Ну, в принципі, показувати тут більше нічого. Моя теорія з тим, що на другому циліндрі пережаті клапана не підтвердилась, а значить там проблема в чомусь іншому. Але знову ж таки, з моменту, коли я робив розкоксовку, пройшло вже два місяці, які машина їздила. І, можливо, вона на дистанції дала якийсь результат. Тому зараз я тут все зберу і ми спробуємо зробити останній контрольний замір компресії. І зробимо вже остаточний висновок по розкоксовці і по стану двигуна в цілому. Як тут все збирається, думаю, показувати не треба. Ви це все знаєте і бачили неодноразово, бо про регулювання клапанів у мене є окреме відео. Ну що, як можете побачити, сапун вже на місці, ну точніше вже поряд. Я його витягнув з кришки, в принципі, на досвіді вже його головне зрушити і потім потихеньку витягуєте. Приїхав я сюди, в свою печеру Аладдіна. А приїхав я за ось цим, за клапанною кришкою. Точніше, мені треба не сама клапанна кришка, а треба лише ось цей сам штуцер сапуна. Також накрутив сюди вже патрубок, вставив його там. Я дивився гарне місце в е, лонжерон. Там якраз я дивився ідеальне місце, в мене на білій Таврії. Тут і так само виведено і наче все непогано буде як антикорозійна обробка зсередини. І нам залишається тільки його туди вставити, але перед цим я хочу нанести туди герметик. Бо буває така проблема, що штуцер оцей у вас на місці, але з-під нього сопливить, і тому я хочу вклеїти його на герметик. Гарненький герметик Victor Reinz, обов'язково оригінальний. І все буде гарнесенько триматись.
Ну все, ось так гарненько у нас все вийшло. Зайвий герметик виступив, а значить все буде дуже щільно. А на городі шланг став коротший на сантиметрів вісімдесят. Я то взагалі сюди поставив би і нормальний, просто в мене зараз наявності вони просто закінчились, бо я кудись їх всі подівав. Тому поставив те, що було. У мене, звісно, є там трошки силікончику, вон там силіконового шлангу вісімнадцятого, але ставити його на сапун мені якось, ну, взагалі, кощунство просто в самому збоченому його вигляді буде. Тому поки буде так. Головне, що у нас гази тепер не будуть йти сюди і не будуть валитись під капота. Люди не будуть зупинятись мені махати, показувати, що у тебе машина горить, і самі не будуть від цього лякатись, ті, хто стоять поряд на світлофорі. Тому це дуже добре, що я це зараз зробив, і заодно під капотом не буде ось це все праве крило в маслі, що дуже неприкольно. Ну а далі нам залишилось лише зробити контрольний замір компресії, але це я вже зроблю завтра, коли застине герметик, бо машину треба для цього прогріти. До завтра. Ну що, контрольний замір зроблено і вже можна робити висновки. Ось наша табличка і нижні показання – це у нас останній замір. Давайте, щоб тут було трошки менше даних, жовтень дев'ятнадцятого витримо, бо він нам, в принципі, до розкоксовки ніякого відношення немає. Який результат ми маємо по першому циліндру? Було дванадцять і дев'ять, після розкоксовки стало чотирнадцять, і зараз через півтора місяці стало знову дванадцять і дев'ять. Тобто в першому циліндрі все залишилось як і було. В другому циліндрі було десять і два, після розкоксовки стало десять і п'ять, і зараз у нас десять. Тобто приблизно там на нуль цілих дві десятих залишилось так само, як і було. Далі у нас третій циліндр, до речі, самий цікавий, бо у нас в третьому циліндрі було десять, після розкоксовки стало дванадцять і вісім, а зараз через півтора місяці, коли двигун ще попрацював, стало тринадцять і три. І нам виходить, що конкретно в третьому циліндрі розкоксовка спрацювала просто на десять з десяти. Там, скоріш за все, кільця трошки залягли, ми їх розкоксовкою трошки зрушили, і потім, коли машина почала їздити, у нас стало тринадцять і три. Тобто ще зросло після розкоксовки. Ну, тут е- просто вау. І четвертий циліндр було тринадцять і п'ять, після розкоксовки тринадцять і шість, і зараз у нас тринадцять. Тобто стало на нуль цілих п'ять десятих менше від початкового, але це там плюс-мінус, можна сказати, залишилось, ну, близько того, що було. І бачите, як добре, що у нас ця серія розтягнулася в часі, і ми змогли подивитись на дистанції, що нам дає розкоксовка. Бо зразу, як ми зробили, ну класно, все зросло, все красиво. А на дистанції те, що у нас перший циліндр піднялося аж до чотирнадцяти, це виявилось просто якийсь такий миттєвий результат був. І відношення до реальних справ він не має. Ну, який з цього можна зробити висновок про розкоксовку? Треба, не треба, чи є з неї сенс? Конкретно в моєму випадку, якщо округлити до цілих чисел, у мене виходить, що в першому і четвертому циліндрі було по тринадцять, а в другому і третьому в середніх було по десять. Тобто отак виходить, у нас була компресія.
І за допомогою розкоксовки ми один циліндр вирівняли так само до показників цих тринадцяти. На другому циліндрі воно чомусь не спрацювало. Справа також виявила, що не в клапанах. Тому тут два варіанти: або там з другим циліндром вже щось не так, або просто розкоксовка з першого разу там не допомогла. Але тим не менш, хоча б з одним циліндром ми розібрались, вона стала працювати рівніше. До речі, прям помітно рівніше вона стала працювати. Тому результат від цього є, і це дуже важко заперечити. Тому якщо у вас там є якісь негаразди з компресією, або вона там нерівна, то за допомогою розкоксовки можна спробувати покращити ситуацію. Звісно, що це не панацея, і якщо у вас там якийсь капець, то ніякі розкоксовки і присадки, зрозуміло, що не допоможуть. Але якщо у вас там залігші кільця, то, як бачите, навіть в моєму випадку покращення відбулося. До речі, як варіант, ще можна спробувати якусь іншу розкоксовку, можливо, якась інша розкоксовка спрацює краще, і другий циліндр нам теж вдасться оживити. Звісно, якщо проблема там не механічна. Тому тут моя відповідь на питання, робити чи не робити розкоксовку, то я думаю, що варто спробувати, враховуючи мінімальні затрати часу, і вона там коштує не так дорого. Якщо спрацює, буде чудово, а якщо не спрацює, то втратите ви не так багато. Тому на цьому в мене все. Бережіть себе і не забувайте про допомогу нашим захисникам. І не втрачайте оптимізм, вірте в найкраще. Добро завжди перемагає зло.